Дорогі військові, дорогі українці, сьогодні 19 серпня, День пам'яті захисників та захисниць України. Ще й називають День жалоби. Сьогодні в серпні 2014 року почались воєнні акти Росії і Іловайську. Вони почали воювати на заході України, Донецька та Луганська, якою почались воєнні конфлікти з Росією та Україною, ще й з анексією Криму. У день жалоби це були акти, терористичні акти Росії за Іловайськ. Воювали наші захисники України, АТО та ОПС, ООС. Ми і ще й залишилось нам закінчити і зберегти наші місця. Це Краматорськ, Слов'янськ та особливо ж Крим та Севастополь, щоб ніякі росіяни не їздили в своїх танках і зруйнувати Кримський міст. Ще й хоче Росія окупувати ще й Одесу і Київ, і Житомир, і ще й маленькі місця, які зараз на безпеці нашої України. Ми зберігали, наші партнери, наші України. Всі давали донати на нашу Україну. Ми перемагали за нашу свободу. Свобода нашого захисника та військового АТО. Ми робили, були ще й і за диктаторського режиму Путіна та Лукашенка. Вони хочуть, щоб ми здавались, але це неможливо. Ми не будемо здаватись. Візьмемо зброю та й будемо воювати за незалежність. Нам допоможуть європейці, американці, африканці, Франція, Німеччина, Швейцарія, Нідерланди, Швеція, особливо ж Данія, якою робить Лего, щоб діти були все знали про Лего.
Греція і різні країни, якою партнери під час повномасштабного вторгнення Росії, якою дала Росія зробити нашу країну слабкішою. Зараз в Бердичеві вшанувають пам'ять і Небесної Сотні, вбивала Беркут, і Євромайдану, військових, якою загинули в місцях, якою зберегти країну. І все різне — це наша свобода. Україна не має спричинити себе слабкішу систему. Всі називають російські та білоруські та різні країни, якою дружать з країною-агресором, називають нашого президента, та ще якою наші зараз українці, якою вони стали пропагандистами, називають нашого президента клоуном. Але це неправда і це брехня російської пропаганди. Але ми переможемо. Ніяка російська агресія нас не дошкодить нашої країни. Ми переможемо цю війну і ми повернемо Крим, Донецьк та Луганськ. І не буде ні ДНР, і ЛНР, і не РК. Ми переможемо цю війну і ми збережемо наші місця. Слава Україні! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми полажем за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми полажем за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!